Hello, everybody! Привіт усім! Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Super Minds один. На попередньому уроці ми з вами вивчили слова теми My Classroom, моя класна кімната. А сьогодні ми з вами вивчимо команди, так, які виконуємо ми у класній кімнаті. І так, це у нас у підручнику page eleven, сторіночка одинадцята. Listen and point. Слухай і показуй.
One,
Open your book.
two,
Close your book.
three,
Stand up.
four,
Sit down.
І так, повторімо ці фрази. Open your book. Open your book. Повторіть за мною. Open your book. Two. Close your book. Close your book. Закрийте книгу. Close your book. Three. Stand up. Встаньте. Stand up. Встаньте. Four. Чотири. Sit down. Sit down. Сядьте. А тепер швидше. Open your book. Close your book. Stand up. Sit down. Look, listen and say. Подивись, послухай та скажи. Усе повторюємо за диктором.
one,
Open your book.
two,
Close your book.
three,
Stand up.
four.
Sit down.
Над запам'ятовуванням можна пограти в ось таку гру, яка йде до цього підручника. Так, тут треба буде знайти пару і постійно повторювати ці фрази.
Stand up.
Stand up.
Stand up.
О, одразу знайшли пару. Вони вибувають. Отже, stand up вибуває.
Close your book.
Close your book. Закрий книгу.
Sit down.
Не підходить. Ні.
Close your book. Open your book.
Не підходить також, не та пара. Так. Давайте далі рухатися.
Close your book. Sit down.
Не підходить. Але ми пам'ятаємо, що, здається, sit down був а, номер вісім.
Sit down. Sit down.
О, це підходить пара. Sit down.
Close your book. Close your book.
О, знайшли пару. Close your book. Well done.
Open your book. Open your book.
Open your book. Знайшли пару також. So you found a pair. Супер. Good. Ну що ж, попрацюйте у парах, так? So work with a partner, say and do. Зробіть та скажіть та зробіть. Один одному в парах з другом, подругою можете називати ці команди та повторювати. Stand up – встань. Sit down – сядь. Open your book – відкрий книгу. Close your book – закрий книгу. Good, чудово. Ось такі чотири команди ми сьогодні з вами вивчили. Повтори ще їх раз, ну і, звичайно, попрацюй в робочому зошиті, а огляд на робочий зошит буде в окремому відео. На все добре! Goodbye, good luck! До зустрічі на наступному уроці, там, де ми будемо співати пісеньку Singing for Pleasure.